Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати PixelPlayMen, і це продовження гри Майнкрафт. Зробивши розмітку, я подумав, що я буду будувати інший дім. Тому для нього мені потрібно багато каменю. Ось. От, пішов добувати камінь. Але спочатку розчистити от всю територію. Бо він буде доволі великим таким. А ще потрібно зробити тут таку нову розмітку. Тому я її зараз швидесенько скопаю. І вже повернуся, коли я її скопаю. Скопаю я розмітку тут трошки. Ось. Лишилося скрафтити лопату. І все буде, в принципі, мало би бути добре. Ось. Тому я вже трошки тут розкопаю, щоб то все не займати вам час. Добре. Все ж закінчується день. А я ще навіть не скопав трохи. Хоча трошки скопав, тут лишилося залишити. Ще трошки скопати, залишити, але я вже повернуся тоді, коли я тут все заложу. Буду хіба повертатися і казати, то, що закінчується день, появляється день. Фух. А це вже якийсь там день, я забув, потім порахую. Поки я розчищав, я знайшов залізо. Вже кінець дня. Тому ще чуть-чуть покопаю і піду тут спати. Я думаю, що мені такої рівності хватить, тому мені лишилося добути безліч камня. А ще закрити ті камінчики. Я закрив. Тому піду шукати каміння. Ну, а тут гори, тут багато каміння, тому постараюся в ідеалі накопати 5-4 стака. Але я думаю, що це буде мало, тому що дім має бути великий і стінами. О, вугілля. Але вугілля добувати не буду, тому що мені вдосталь вугілля. Хіба то, що можу я вівцю, тому що в мене в дефіциті трошки їжі.
Ще треба буде зробити подорож, бо там потрібно дерево, але тут дерева такого нема. Добре, повернуся, коли я вже накопаю. Перший стак є. Другий стак є. Треба ще спилити гори. А ще, щоб скрафтити. Як скрафтити? Побудувати той мій дім, який я хочу, який я побачив в інтернеті. То мені знадобиться цеглини з камню і самий такий камінь звичайний. Не кругляк, а звичайний камінь. І ще дерево з забув, як воно називається. Ну, ті високі такі темні дерева. Не темний дуб. З того лісу там, де багато вовків. Тайга. Кайло. Скрафтим два на всякий випадок. Не пережарується. Залізо ще не пересмажується залізо. Я пішов далі копати. Третій стак. Вже копаю четвертий стак. І четвертий стак. Лишився останній стак. Каміння. Вже настає ніч, я вертаюся, щоб поспати. Житель. Значить, десь мають бути лами. А якщо є лами, але немає, але їх не видно, значить він порвав повідець. А якщо він порвав повідець, то значить повідець десь валяється. А якщо десь валяється повідець, то його зможу собі забрати. Ну і кріпер. Картопля. Рідке явище, щоб картопля просто так випала. Фух.
Що? Зомбі-житель. Я їх не врятую. Ні. Я пробував. Ми продовжуємо копати тут. Останній стак. Накопав я. Раз, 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 два, три, чотири і п'ять стаків. А тепер мені лишилося це все переплавити, скрафтити цеглини, переплавити знов, знайти тайгу, добути там теж багато дерева, десь теж стільки, десь 5 стаків, може менше. То все принести до хати, не померти і побудувати дім. Подумаєш. Пьосіль. Ще й білий, їх мало тут лишилося. У мене кісточок нема. На жаль, пьосель буде голодний. Так. Сюди стак. І сюди стак. Та не. Сюди стак. Оп. Все, і воно буде переплавлятися. А поки воно переплавляється, я собі скрафчу сундук. Може мені ще знімати терарію? То вже було б файно. Зіграв спочатку за воїна, потім за лучника, потім за мага, потім за призивателя. Напевно, що так і буде. Але вбити усіх босів Мунлорда то тяжко, але я справлюсь. Тим більше там заблудитися дуже тяжко, хіба що в печерах. Ось. Все, що мені не потрібно, або те, що я потім покладу або зроблю, поскладаю сюди.
Так. Я знищив цю коробку, яка тут стояла, яку я хотів врятувати тих зомбі-жителів, але в мене не вийшло. Надіюся, то, що поки я буду шукати тайгу, я знайду якесь поселення. Ну, а поки що я заберу це і це. Тепер я трохи покращу тих цеглин. Так. І тепер буду вже починати, думаю, будувати. Хоча я не знаю, чи мені встанеться в габарити. Хіба якби вхід будувати тут? Не знаю. Ну, я спробую тут побудувати. Так, вхід десь тут має бути. Ні. Я зразу почну там будувати. От тут. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, це кінець, я вже потім продовжу. Ну, а це вже навіть закінчиться день, але підписуйтесь, ставте лайки. Ну, а це кінець.